Влітку у Празі спекотно, та тепер у вас є можливість як слід освіжитися. В пабі, розташованому в історичному центрі міста, неподалік від Карлового мосту, просто серед літа панує зима. Весь інтер'єр пабу, включно зі стінами і меблями, виготовлено із льоду. На це знадобилося 40 тонн криги. Паб працює цілорічно.
Samozřejmě v létě tím, jak je turistická sezona, tak ten zájem je větší, ale
Звісно, влітку, в розпал туристичного сезону, відвідувачів тут більше, ніж в іншу пору, але і в грудні людей не бракує. Погода не відіграє настільки важливої ролі, як ми спершу гадали.
je to navštěvovaný bez problémů i v prosinci a takhle. Takže to počasí nehraje až takovou roli, jak jsme si mysleli.
Температура всередині пабу завжди мінус 7 градусів за Цельсієм. Втім, аби розігрітися, до ваших послуг танці і горілка. У Нью-Йорку є свій крижаний бар. Його назва «Minus5». Він розташовується неподалік від Таймс-сквер. Прохолодна в прямому значенні слова атмосфера цього закладу – результат технічних досягнень.
This is far from your typical restaurant freezer.
Це далеко не те саме, що типовий морозильний ресторан.
We put a couple of million dollars into some serious computerized refrigeration equipment that really take into effect ambient heat, body heat, humidity, summertime, wintertime, volume of people coming in and out.
Ми витратили кілька мільйонів доларів на комп'ютеризоване холодильне обладнання, яке враховує безліч навколишніх чинників – температуру повітря, людського тіла, вологість, пору року, кількість людей у барі тощо. Це справжня наука – постійно утримувати в приміщенні без вікон потрібний рівень вологості та температури.
It's a science to keep this whole environment, no wind, no humidity, at the right temperature.
Гості можуть перебувати тут скільки завгодно, проте залишаються в середньому 45 хвилин. Кожні 6-8 тижнів кваліфіковані різьбярі оновлюють інтер'єр, аби він завжди був свіжим та привабливим для відвідувачів.